Приїхали ми сюди, де Tar Pit. Tar Pits. Tar Pits, La Brea Tar Pits and Museum. Тут, схоже, такі от якісь прямо ями в землі, де якась нафта, чи той бітум, чи що там таке. Із земельних надр показується.
Поведемо кицьку, покажемо їй теж.
Динозаврів.
Може, яких предків зустріне.
Що, Вікуся, показуй ручку. Так. Ми понакупляли собі браслетики. 18 баксів штучка. Підемо, подивимося.
Ну що, це Лос-Анджелес, це славетне місце. La Brea Tar Pits називається. Pits – це ями, tar – це, мабуть, якийсь бітум чи що то таке. Тобто це природні ями в землі, звідки виходить нафта.
Different types
І легкі фракції нафти вони випаровуються, залишаються тільки важкі, такі як якийсь бітум.
together.
І в цьому бітумі з давен-давен гинули тварини.
Всі поприходили, хто поїсти, хто поїсти їх, да?
Тобто вони там тонули і занурювалися глибоко-глибоко під поверхню землі і були викопані тільки в 20 столітті, коли розпочався широкомасштабний видобуток нафти всюди, чи може навіть в 19 столітті.
Tar pits are created by excavating accident asphalt 6 9,000 of years
І ці ями, вони містять собі рештки доісторичних тварин, таких як динозаври, там спочатку тонули всякі різні динозаври, а пізніше почали тонути і інші тварини, такі як мамонти, там якісь шаблезубі тигри, і вся-вся
event preserved. Ага, то вони фактично асфальтові. Тисячами років crude oil has been naturally rising.
фауна, яка тут була присутня. І чим важчі тварини, тим важче їм звідти вибратися.
Нафта природньо піднімалась на поверхню, тут формуються shallow bed
Чим більша площа занурення, тим більша площа контакту з тим бітумом, і тим важче було тварині вибратися.
do called asphalt.
Тобто, якщо туди потрапляв якийсь мамонт, то за допомогою інших мамонтів він, можливо, міг би визволитися сам, ну і ніяк не впорається.
Вона сама робили асфальтні ці
Добре, коли ти мамонт-самець. Точніше, навпаки.
нори.
Коли ти мамонт-самець, то зле, тому що самці вони між собою не співпрацювали, і вони там успішно тонули.
Динозавр.
Ну, ось тут я підходжу до якоїсь ями, яка загороджена, вона не така масштабна, але пахне бітумом, пахне як асфальтний завод.
Ось вона виглядає.
На території цього всього комплексу є музей, в який ми підемо пізніше. І тут, що навколо, он тут якісь вчені, які цим дослідженням займалися, замість того, щоб робити гроші на цих всіх нафтах, були такі романтики, які просто досліджували історію нашої планети і все, що ми пропустили, і все, що нас чекає у майбутньому.
Captain they are center. Пахне асфальтом. Треба таке. Тайгер. Оце
Тут я жартую над нашою тисою, що вона хоч і кішка, але не така велика, як шаблезубі кішки, які тут мешкали весь цей час до неї. Хоча наша кішка, вона не думає, що вона якась там крихітна маленька, а вона цілком собі повносправний, цілком велетенський хижий звір. Ну, принаймні поводиться вона так, коли на нас з Вікусею полює. А тут в неї теж нагода вдихнути повітря історії, вдихнути той запах мільйонів років, які тут існувало життя.
Асфальт.
І в ті часи життя виглядало, мабуть, інакше. Було на зовнішній вигляд вона виглядала значно інакше, ніж наш кіт, але подібні істоти нашому коту існували вже тоді. Ну, тобто мільйони років еволюції зробили її такою, як вона є. Що дуже прикольно, разом з котом тут прикольно спостерігати на цю всю історію, на це далеке минуле планети, тому що ці шаблезубі коти, які тут називаються шаблезубі коти, у нас вони шаблезубі тигри, а в англійській версії вони шаблезубі коти.
Ти хочеш вже всередину йти? А, це exit only.
Вони дуже гарно асоціюються із нашою тисою.
Давай просто там подивимося трошки там на вулиці, потім далі з цим розбиратися.
Ну, тут ціла селена діточок і всіх любителів, шанувальників історії і природи.
Ля-ля.
Ну що ж, запрошую вас всіх подивитися на цей світ нашими очима, на цей куточок планети, на цю ділянку землі, оточеної величезним мегаполісом, купою людей, ну, які зберегли цей шматок дикої природи для того, щоб на ньому продемонструвати історію нашої планети, історію життя на ній.
Пахне асфальтом.
Так що прошу, насолоджуйтесь, дивіться, проникайтеся.
Це ж треба, воно якось так виглядало. Вода, бітум. Тут.
Вони, типу, відтворили, як воно було, чи що?
Так, сцена із халепою. Це якісь слони, це ж не мамонти. Чи мамонти? Слони, мабуть.
А, ну та, якісь слони. Мамонти ж із хутром.
Угу. Ice Age.
А ні, вони пишуть ось оці.
Мамонт?
Colombian Mammoth. Це такі мамонти, просто це літні.
А, Коламбія. Угу. Колумбійські. О, європейські були і інші, виходить. То тут були. Columbian Mammoth. Saber-toothed cat. Саблезубі коти. О, верблюди. Yesterday's. Вчорашні верблюди. Harlan's Ground Sloth. Койоти, жаби, кролики, літучі миші, всякі комашки. Ціла селена. Що, прикольна візуалізація, інсталяція. І там <laughs> щось булькотить із дна.
А це прикольно виглядали ті часи. А тут в Каліфорнії воно прямо на поверхні. Саме на поверхні. Ніби біля якогось автодору. Наварили. Клас. Оце доісторична історичність. <laughs> Неймовірно. Вікуся, там неймовірне видовище, наче справді потрапив в якийсь там льодовиковий період, там щось булькає із землі.
Так, вони заморочились конкретно.
Заморочились, це ж природня фігня.
Ну, відтворити заморочились.
А.
Чи думаєш, що то булькає по-справжньому? Я думала, то там бульку зробили.
Ні, по-справжньому, це ж херня ж цей, давно тут. Що ти втиса?
Думаю, може вона пісяти хоче, що нявкотить, але тут машини їздять, вона не може.
А. Диви, там є місток. Там місток. Металевий місток. Бітум. Бітум, тільки його не такі ці дядьки і тітки варили, палили шини, варили бітум. Ну він просто тут із землі проглядає. А це от справді таке видовище, ті ж слони чи як там мамонти, вони ж соціальні тварини, в них там навіть звуки якоїсь мови своєї власної є. І коли один член зграї тонув на очах інших, це було справді таке емоційне видовище, емоційна трагедія. Очерет. Ми тут якийсь час простояли, вивчали ось цей стенд. Тут говорять, що в музеї є купа викопних решток, які витягнули із цих тріщин нафтових чи бітумних тут. І вони десь там зібрані, ми підемо подивимося. Там от кінець маршруту. Там може щось і по колу було, але зараз тут якесь будівництво.
Кота обережно, тут можна загрузнути назавжди. Тебе викопають і скажуть: о! <laughs> Ти са вузка ти скус.
Я маю таку...
<laughs>
Та не цей. Ти що? Я маю таку підозру, що нормального рюкзака для цих потреб, які нам треба, для котів, ще й немає.
Треба створити.
Тому що, ну, який дурачок буде її в гори носити, <laughs> крім ото нас, особливо мене.
Ну от, побачиш, от і стартап.
Ой.
Це можна дизайнити і замовити брендові рюкзаки <laughs> Вован Вікусь. <laughs>
Я серйозно. Тобто
Вован Віктан.
в моїй уяві цей рюкзак має мати і відділення для котячої хавки, і відділення, щоб пляшку поставити з водою, бо ти більше не можеш ніякого рюкзака на собі нести. Тобто тобі треба все це зробити. І може якесь знизу відділення, щоб можна було туди ще щось напихнути, не лише кота.
Ну і відділення, щоб можна було дістати котячого хвоста. <laughs> І лапку.
Лямки якісь нормальні, м'якенькі, ручку.
Так. Ну що, ти всі своє в голові, траву жерти. Вона де траву бачить, кругом її жре, тільки дивиться, щоб її тут динозаври не захавали. Вусатий травожер.
Пий воду, я тобі сказала.
Трубочку принеси. <laughs>
Я вона з носа нормально злизує. Ну, типу, краще, ніж нічого, знаєш.
Воно і треба. Хто зна.
Взагалі, якщо їй треба, вона нормально встане та поп'є, але хай не вимахується. <laughs>
А вилізла до травички, похавала.
Не пісяла?
Не. Залізла назад нору.
Ідеш?
Іду. Кота. Тиса. Мур. Мур.
Ну нафіг, посижу тут, у вас тут динозаври повмирали. А я тут дрібненька пухнаста кота. Хрена, хрена каменюка. Божечки.
Це ж кістки такі.
Так, кістки і зуби диви. Encounters Theater, правда, він закритий. Mammoth.
Because they're fairly slow, and so they need some ways to protect themselves against predators. So yes, these claws are used for defending themselves. If you see them, their feet, you'll notice that like they walk on the sides of their
Тут прямо атракціон, щоб зрозуміти, наскільки важко вибратися, якщо ти попався.
Дуже важко, я прям ледве дістала.
Ну, це от тягнути прям тяжелезно.
А ти сидиш цікаво.
Оце от тоньше, воно ще якось тягнеться.
А, вони різних діаметрів?
Так, різних діаметрів.
Ого, я це взагалі не можу підійняти. Слухай, тобто ти чим більшої площі, тим надійніше застрягнув?
Так.
Бо
Обережно, тут бітумні ями.
бітум.
Hunting. О, а ці звірі такі великі. American Mastodon. А, мастодонти! Become exist about 10,000 years ago. They look similar to mammoth, which you can see nearby, but were separated by 25 million years of evolution and show key differences, especially in their teeth. А, так. Нормальний шмат м'яса. Тут було би що поїсти. Мастодонти. Бізон. О, сила селена кісток, черепів. А це якийсь доісторичний верблюд. А, Extinct camel.
Тобто теперішні ці верблюди живуть в пустелях, а колишні зовсім ні.
Вова, приділи мені секундочку уваги. Мені з цією жопою треба волосся вгору підійняти. Воно в мене дуже скубе.
Ну, здобич, здобич, <gasps> вполювати. Ну нафіг. Ще мене вполюють, <laughs> посижу я поки тут.
Намастила?
Мастилася, але щось вона.
Ну, купа звуків.
Тебе тут достатньо того мотузка? Достатньо, тут там наплуталося.
Давай, шляпу.
На. Colombian mammoth. Це колумбійський мамонт. Нормальний шмат м'яса. Це ще більше, ніж ті. Таку штуковину завалили і всім селом маєте що хавати не знаю скільки. People found creative ways to use asphalt.
А що вони його наливали, щоб впіймати цих штуковин?
Не знаю. Пишуть, що корінні мешканці використовували асфальт як клей, як просочку для човнів, каное, щоб вони воду не пропускали.
Small but mighty museum in the pink
Тобто місцеві мали перевагу. Капець, скільки дичини колись було, видно, людьми було бути класно. Їсти було що. Єдина тільки проблемка, мало знань було в голові. What do you know about it? Press button to begin video running.
What do we know about the lives of mammoths? Extinct for thousands of years, mammoths were largely a mystery to us. But with the recent discoveries of some important and amazing sites, the behaviors of mammoths are slowly coming to light.
Трьоххвилинного відео про мамонтів я дізнався, що мамонти дуже соціальні, особливо жіноча їхня частина. Тобто самки, вони разом із потомством там чилили разом і захищали то потомство, тримаючи його в центрі кола, оточеного дорослими цими особинами. Ну, а самці, вони там чилили самі по собі, і як здобали один одного, то билися до смерті.
Як самці.
<laughs> Нічого вам не нагадує. <laughs>
То історичні кури. Курка, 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 курка. То теж. Can you watch the animals its habitat? <laughs> Can you match? Dire wolf. Смерть.
Нормально.
American Lion.
Який великий. Нормальний псяра. Уявляєш, який він потужний.
Угу.
Один скелет тільки який потужний.
Угу. І місце під кіхті.
Угу.
Fossil Lab. Оця штуковина реально велетенська. Уявляє такого зустріти в Карпатах по дорозі в Румунію. <laughs> А конячки тут крихітні, це конячки.
Ні,
Ні, це ведмідь, то от конячка.
короткомордий.
Ведмідь. Ха, нормальна кицуня. А це в них житуха. Це хто в нас? Лінивець і поверх нього якийсь шаблезубий тигр.
Тигр. Хоча тут ось пишуть, що це cat. То у нас на нашій мові схоже тигр, а в них ось saber-tooth cat.
А тут Saber-tooth cat. Шаблезубий кіт. Це просто якийсь кіт.
Угу.
Приблизно такий, тільки з шаблями замість зубів.
Ти сам не дивись на нього.
Тут нафту, виходить, добували. Отак воно виглядало, це добування нафти, а потім вони їх
Натрапили на цих всіх.
Ну так, це видно так і почали видобуток нафти. Із таких цих тріщин, де вони витікали, де нафта витікала просто на поверхню. Інакше як про це дізнаєшся? 3D Theater. О, отак оці кістки і на дні тої нафтової чи асфальтної ями складалися в купку. Блок кісток з ями номер 81. Інсталяція.
Всього рештки людської діяльності здобування нафти і скелет чогось поверх. Ну і пано тут із тим, як планета створювалася і життя на ній з'явилося. Вийшли на вулицю в якийсь там доісторичний парк. Тільки тут трава все псує, бо трави тоді, коли бігали динозаври, не було. Були папороті, були великі листові дерева, широколисті.
Sweet cat. Oh, look at that sweet cat. Isn't that cool? She's
Please, no climbing on rocks.
А, звисають якісь ці кудряхи у них з тих дерев.
Корінці, мангрові дерева якісь готові пропустити коріння знов. А вон ця от рослина яка.
Так, це тут якийсь у них особливий кущара росте, так? Тут теж він ось обплівся.
<laughs> Так, плівся він тут нормально.
Класно. А сходимо подивимося, що вони там продають.
Пішли. Shopping support. Optical Cycles. Каменюки. Bald Eagle.
Що вона там товчеться?
Складається. Дивиться, чи на неї ці не нападуть шаблезубі коти. Palm mushroom. Лінивці, мамонти. Life is everywhere. Treasure.
Клас. Такі крутецькі панамки. Клас.
<laughs>
Піжамка. Шаблезубий кіт замість ведмедя на гербі Каліфорнії. Ну що, просвітили.
Просвітились.
Це кінець нашої музейної пригоди, бо нам треба їхати ще години 4, мабуть, чи скільки.
Та більше, чи 4, ти що знущаєшся?
Ще більше?
6.
6?
А з перервами на оці всі попити кави, попісати.
Ага, тобто нам їхати ще довго, тому це кінець нашого музейного дня.
Добре, якщо ми о 12 вдома будемо вже.
Судина півюрського періоду або якогось іншого. Так. Коті треба. Так, у цій флорі не вистачає фауни. <laughs> Каліфорнія. Нормальна тема.
Я сама не можу зрозуміти, чи їй всього вистачає, чи їй не вистачає.
Йдемо по траві чи по сходах.
Траві.
Наша машина десь ось там під тим хвойним деревом. Ну що, рушаємо додому, прощаємося із Лос-Анджелесом. Дерева тут гарні, синенькі. Тиса вже вмостилася спати.
А вона знає, як їздити.
Заплатив за паркінг 18 баксів.
In a quarter mile, turn left onto South Sycamore Avenue.
Там, схоже, платня однакова за цілий день не заморочується.
Не заморочується.
Тобто, сказали покинути за 6 годин чи впродовж 6 годин паркінг. Тому норм. Норм тут все. Як там, музей природи профінансований нами сповна. Погуляли ми трохи годину з чимось, але ми сьогодні поспішаємо. Ми сьогодні так. Ми взагалі на цих вихідних багато чого встигли побачити.
Не то, щоб ми поспішаємо, ми поспішаємо, не поспішаючи, але просто їхати далеко важко.
Угу. Їхати 6 годин додому.
Тому чим раніше рушимо, тим швидше приїдемо. Тим більше, що ми по дорозі ще йдемо зупинятися. У нас гостра кавова недостача, особливо у Вікусі, в неї сьогодні тільки одне горнятко кави на цілий день, я тут два вклав. <laughs>
Дай мені ще ібупрофенчику.
Так.
Поки червоний.